Цьогоріч для вступу до вузу випускникам потрібно було скласти національний мультипредметний тест. Про результати основної сесії та золотий фонд Житомира журналістам Житомир.info розповіли у департаменті освіти Житомирської міської ради. Ще на початку розмови наголошують, перемогою є те, що тестування взагалі відбулося.
Цьогоріч випускників одинадцятих класів міста Житомира було майже півтори тисячі. З'явилися, пройшли тестування, отримали свої бали вже на сьогодні тисяча триста п'ятдесят шість. Ми навіть трохи здивовані, ми сподівалися, що частина дітей, більша частина, не пройде тестування. Але явка на пункти в місті Житомирі складала майже дев'яносто відсотків. У нас був випадок в одному із екзаменаційних центрів на час повітряної тривоги, сесія відбувалася в другій половині дня, діти були вимушені спуститися в укриття, і адміністрація закладу, організатори тестування зробили неймовірне. Вони забезпечили можливість пройти тестування, завершити його саме в укритті. Діти справилися, впоралися з цим успішно. І я думаю, що вони вдячні пункту цього тестування, що саме так відбулося, тому що по правилах тестування, якщо тривога триває більше, ніж година-півтори, тестування припиняється.
Один учень третьої гімназії та два учня двадцять п'ятого ліцею, будівлю якого зруйнувала російська ракета, склали іспити на шістсот балів, тобто з кожного предмету набрали максимальну кількість. Також в департаменті освіти зазначають, що попри повітряні тривоги, додатковий стрес, чимало житомирських випускників показали гарні результати.
У нас не було, до речі, такої сесії, щоб з кожної школи хтось не отримав двісті балів з певної сесії тестування. По місту Житомиру у нас по, з одного предмета сімдесят дев'ять випускників отримали двісті балів, найвищий результат. Тобто по одному предмету сімдесят дев'ять учнів, з двох предметів сімнадцять учнів і з трьох предметів три.
В департаменті не приховують здивування, адже найбільше максимальних балів учні набрали з математики.
Нас теж цікаво, який предмет був в пріоритеті у випускників цього року. І можу сказати, що із тих тисяча триста випускників двісті балів з української мови отримали двадцять вісім, з математики п'ятдесят шість, і з, з історії тридцять чотири.
Цього року іспити були більш посильні для дітей, бо після пережитого традиційне З Н О було б недоречним.
Зараз кажуть, що вони були надлегкими, тому так багато хороших результатів. Але маємо ми розуміти, а якими вони могли бути. Бути в час, коли діти під час повітряних тривог готувалися до тестування, коли діти перебували іноді не в своїх сім'ях, не в своїх родинах, коли вони, звичайно, були в певному стресовому стані. Але, але діти нас порадували.